Добрий вечір, українська нація, народ України. Я сьогодні хочу поділитись з вами одним аспектом свого життя. Знаєте, у мене дуже довгий шлях був до розуміння того, що всередині для мене особисто відчуття щастя – це воля моя, що відчуття щастя або нещастя в сім'ї – це теж воля моя, і така ж сама воля моя, відчуття щастя або нещастя в зовнішньому, в державі. І саме в державі моя воля, вона спирається на волю мого роду. І от так як сьогодні день юриста, і мені хочеться вірити, що справжніх юристів по совісті в Україні вже дуже багато, крім того, вже дуже багато правозахисників, їх теж можна назвати юристами, бо вони шукають ті норми, про які ми домовилися, які є справжніми, на які можна спертися. Так от мій шлях до розуміння, як моєму українському роду і народу України, громадянам всіх національностей бути щасливими, він пролягав якраз через юриспруденцію. І юриспруденція – це, як правило, 100% правило, це коли домовились. І моя дорога, вона була, починаючи з підприємництва, з дуже багато судів господарських, адміністративних, кримінальних навіть. І перше, що мені дало підґрунтя спертися і відстояти свою волю на цій землі, волю Творця, волю роду і волю мою бути щасливою і бути незалежною, і вийти з стану того рабства чиєїсь чужої волі, мені допомогла 41 стаття Конституції. І саме тоді я зрозуміла, що оцей суспільний договір Конституція, він працює. Тепер я знаю, що є ще й вищий договір на території України, Української СРСР, перейменованої в Україну. Це Декларація про державний суверенітет, яка прийнята двома референдумами. І саме зараз, спираючись на Конституцію, я, як правило, бачу норми Декларації про державний суверенітет. Чи підсилюють норми Конституції Декларацію про державний суверенітет, чи забезпечують вони потреби української нації, народу України, чи створюють безпечний простір для української нації, народу України, громадян всіх національностей.
І тому сьогодні мені би хотілося говорити про одну людину, яка теж зараз разом з нами проходить оцей шлях розуміння і розпізнавання, де воля його особисто, де воля його сім'ї і де воля українського роду, корінного народу і української нації, народу України, громадян всіх національностей. У нас є один однодумець, правозахисник, точно так же, як і багато хто зараз в Україні, Віталій Бяльський. Ви знаєте, він виконував Конституцію на території Києва і, незважаючи на те, що людина відстоювала своє право на працю, працювати таксистом вночі, оскільки Конституція йому цього не забороняла, то зараз по сфабрикованому кримінальному провадженню він перебуває вже 8 місяців, 9-й місяць, здається, в Лук'янівському СІЗО. І от мені сьогодні хочеться, ну, на прикладі такому Віталія зрозуміння того, як відбувалося у мене, це розпізнавання, де живий простір, де не живий. Дякую юриспруденції, яка мене цьому навчила і фактично повернула пальчик на себе і повернула мене самій собі, тому що, розуміючи юридичні живі норми і ну, якби відділяючи їх як зерна від полови, від брехливих, які мене не стосуються і які для мене не обов'язкові, на прикладі Віталія я сьогодні хочу з вами поділитися. В чому справа? Справа в тому, що до цього часу, починаючи з 24 лютого 2022 року, в законний спосіб на території України для забезпечення безпеки для всіх, тому що ці спільні норми суспільних наших договорів, національних і народних, у тому числі і Конституції, це безпека для всіх і рівність. Так от, до сих пір на території Української СРСР, перейменованої в Україну 1 грудня 1991 року, не введено стан війни, не оголошено стан війни, не введено воєнний стан і не прийнято рішення застосовувати на території України Збройні сили України і інші військові формування, утворені в порядку, встановленому законом. Так говорять декілька норм Конституції України.
Перша з них – це 17 стаття Конституції. Ви ж пам'ятаєте, що там написано, що заборонено використання на території будь-яких збройних, створення і функціонування будь-яких збройних формувань, не передбачених законом. Те ж саме передбачено і в статті 85 для Верховної Ради України і 106 статті Конституції повноваження президента. Такі ж самі норми про використання інших збройних формувань, утворених в порядку, встановленому законом, дозволяється на території України. Крім того, статтею 106 і 85 Конституції повноваження президента і Верховної Ради передбачено як оголошення стану війни і введення воєнного стану. Нічого іншого в цих статтях не передбачено. І оскільки норми Конституції є сталими, вони діяли в 96-му році, вони діють зараз, і вони будуть діяти ще дуже довго, тому що для того, щоб їх змінити, треба двічі голосувати закон про зміну статті 85, 106 Конституції. Але, незважаючи на це, є таке кримінальне провадження із жовтня, ось рівно рік скоро, з жовтня 23-го року по відношенню до Віталія Бяльського, в якому його звинувачують в такому. Значить, його звинувачують в тому, що він системно вчиняє дії, спрямовані на перешкоджання законній діяльності ЗСУ шляхом поширення інформації про заперечення правового стану воєнного часу, ну такого взагалі не передбачено законодавством, а також особистих даних військовослужбовців районних територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки в Києві під час виконання останніми службових обов'язків. Оці всі словоблуддя з рапортів і обвинувачень ну, про обвинувачення Віталія, значить, дуже легко розвіються нормами Конституції. Оскільки Віталій зробив дуже багато запитів і розібрався, що президентом і Верховною Радою винесено якесь інше рішення з їхньою особистою, особливою, відмінною від Конституції думкою про продовження воєнного стану в Україні. Такої норми не існує в Конституції. Її не було на день порушення кримінального провадження Віталія. Його немає до сьогодні в Конституції і просто придумано невеличкою купкою людей, які не можуть змінити Конституцію. Це не може зробити президент. Це не може зробити 450 депутатів Верховної Ради. Цього не можуть зробити 10 чи там 20 призначених прокурорів у цьому кримінальному провадженні і стільки ж слідчих. Цього не можуть зробити більше 20, навірно, суддів, які пройшли через справу Віталія і в апеляційних судах, і в судах першої інстанції. Суд уже розглядає третій по щоту першої інстанції. І саме головне, що ми побачили, що навіть кримінально-процесуальний кодекс ніхто не виконує, розумієте? Мало того, що Конституцію не виконали, тепер не виконують кримінально-процесуальний кодекс. Але зараз прийшов час розглядати по суті звинувачення по відношенню до Віталія. І виникає питання, а в чому ж його звинувачують? Хто із тих, хто приймає участь у цьому провадженні, не послухав Конституцію, <laughs> хто не послухав закон, хто не послухав Кримінально-процесуальний кодекс? І чого не послухав, з якою метою? Так от, той, хто не послухав Конституцію, той повинен бути покараний. Віталію в 23-му році, як і зараз, нічого не перешкоджає бути звичайним громадянином, як в мирний час, оскільки найголовніші посади в нашій державі, президент і 450 депутатів, не послухали Конституцію України і з особливої своєї думки, яка не несе користі нікому, ні їм самим, кожному з них, ні прокурорам і слідчим, і суддям, які витратили купу грошей, часу на цю пустопорожню кримінальну справу, в якій Віталій не є суб'єктом кримінального правопорушення, <laughs> оскільки він не порушував нічого. Він послухав Конституцію, він її прочитав, він діяв відповідно до Конституції України. А ті люди, які не послухали Конституцію, це саме і є оця когорта, яка <clears throat> більше, ну, вже майже рік переслідує людину за те, що вона вміє читати.
І коли я дивлюся на це все і розумію, що важливість того, як людина вміє розпізнавати живе і неживе, брехливе і правдиве, істину духовну і правду фізичну, те, що не існує ні в істині, ні в правді, зараз просто йде розпаковочка. Так от, за що можна судити Віталія? Та немає за що. Значить, інше питання, а що відбувається? Відбувається те, що на очах цілої української нації, у нас дуже багато, на очах цілого народу України, громадян цих національностей, намагаються переконати в тому, що ми шизофреніки, нас, от, оці декілька сотень осіб, які нам говорять, що <clears throat> не послухати Конституцію може президент і Верховна Рада, а відповідати буде хтось особисто, наприклад, Віталій, або українська нація, або народ України. Але ж той, хто не послухав Конституції, той і повинен бути покараний. Не передбачено покарання тому, хто нічого не порушував. І тому, що я хочу сказати, на що розраховують ці люди, які з особистої думки, з порушенням Конституції приймають рішення. Кому обов'язкові ці рішення? Вони обов'язкові тільки тим людям, які з власної волі, не з волі української нації, народу України і волі Віталія Бяльського прийняли рішення. Значить, вони прийняли рішення по відношенню до себе і більше ні до кого. Тобто ті рішення, які вони прийняли в указі президента і в законі про продовження воєнного стану, вони обов'язкові тільки тим людям, хто їх підписував, більше нікому. І тільки тоді виникає питання, чому на території української нації, народу України можливі такі рішення, які йдуть в розріз з Конституцією України і несуть загрозу національній безпеці і <laughs> кожному громадянину України, і в цілому фактично ведуть до геноцида, оскільки ми ніхто не захищені.
<laughs> Так на вулиці вести, хочеться ще на гарному природньому просторі ще трошечки побути. Так от, тепер виникає питання, а де ж тут юриспруденція? Де ж тут юристи, які точно знають, що рішення не можна приймати в розріз Конституції? Такі рішення є злочинними, є незаконними. Я вже не говорю про те, що юристи можуть розібратися, що затверджені всі ці незаконні рішення гербовою печаткою, яка не має ніякого підтвердження, що вона існує в законах. Є три законодавчі акти, які говорять про, за моє життя, в всякому разі, я так і знаю, три державні закони, які говорять про державний герб України. Це 166 стаття Конституції 78 року, яка діяла на час прийняття Декларації про державний суверенітет і референдуму 1 грудня 91 року. Стаття 20 Конституції 96 року і ще один документ, постанова Плюща від 19.02.92 року. У всіх цих трьох законодавчих актів такого державного герба, як тризуб, немає. Тризуб, яким користуються всі ці люди, які з легкістю порушують і Конституцію, і закон, такого герба не існує, ви такого не знаєте. Тому це ще один, знаєте, якби аргумент до того, чому ми з вами нещасні, чому ми не можемо знайти правду і чому ми з вами не захищені. Того, що ми з вами, на жаль, як українська нація, не виконуємо волю Творця, волю рода і волю свою, а слухаємо волю поодиноких людей, які не можуть прийняти рішення обов'язкового для всієї української нації, народу України. Знаєте, як це називається? Це називається підкорення своїй волі, особистій, своїх інтересах. І це, знаєте, це така дорога до рабовласництва. І якраз, що стосується Віталія Бяльського, йому ламають волю і підкоряють рішенню, яке не відповідає Конституції, щоб він визнав, що президент має право продовжити воєнний стан, чого не передбачено в Конституції. Тобто фактично поработить людину хочуть. І морально, і фізично, то що вже 8 місяців тримають в СІЗО. І завдяки цій справі Нічого нового щодо Конституції і закону ми не побачили, тому що я 26 років слідкую за тим, що є живий простір в законодавстві, в якому я захищена і захищена вся українська нація, народ України. І є простір, який брехливий, в якому ми ніхто не захищені, і заходити в нього не можна, бо він дуже небезпечний. Але на зараз, крім цього і того, що всі документи засвідчені недержавним гербом Української СРСР, перейменованої в Україну 1 грудня 91-го, додалася ще одна підстава для розуміння, чому ми нещасні. Ви розумієте, що з 12-го, здається, з 2 вересня 96-го року по 16 вересня 96-го року була безпідставно, без державних символів України, в незаконний спосіб проведена заміна грошової одиниці. І ті гроші, які ми зараз з вами маємо, на жаль, без обліку національного багатства і виконання декларації про державний суверенітет, не були оформлені як наша з вами власність, як написано в декларації про державний суверенітет. І тому виникає питання, хто все це фінансує? Точно так, як хто фінансує порушення президентом Конституції, Верховною Радою, прокурорами, слідчими і суддями, хто це все фінансує? Якщо ми з вами не володіємо цими грошовими купюрами, нарубаними папірцями, як я кажу, нічим не забезпеченими, хто фінансує, як ви думаєте? Ну, певно ж, не ми. Тобто наше страждання і життя не по правді, не по совісті, не по закону фінансує хтось відмінний від української нації і народу України. Це ж те ж саме, як не виконувати Конституцію України. Хтось в 96-му році, а Кучма ще живий, йому треба задати ці питання, на яких підставах вони це зробили, крім того, що є ще указ про друкування на нашій території іноземних валют, всяких різних. І я тепер бачу через юриспруденцію, через справу Віталія Бяльського, що саме гроші – це є початок нашого з вами страждання. Як тільки ми повернемо собі грошову одиницю, а ми так вирішили, що вона у нас своя, що вона фінансує нашу волю, і від 1 грудня 91 року, здійснюючи декларацію про державний суверенітет і приймаючи у власність державу з державними символами України, ми оформили на себе національне багатство і на всіх дітей і затвердили державними символами України грошову одиницю, яка точно буде фінансувати наше щасливе, поістині по правді життя, в якому точно більше ніколи не буде людей своєю власною волею, яку вони нам нав'язують, перетворюючи нас в рабів, а себе в рабовласників. І коли я дивлюся ще на цю ситуацію з війною, то я бачу такі самі дії у Путіна. <laughs> У Путіна особлива думка, яку він сам собі придумав, що обравши його на території РСФСР, перейменованої в РФ, народ України, ой, господі, народ РФ може дозволити йому йти на чужу територію. Крім того, він сам собі привласнив такі повноваження розказувати, що він управляє територією України. Це його особиста думка, причому злочинна. Але ж хтось виконує, розумієте? Та ж сама історія у нас. Ми виконуємо ці всі думки. Це ТЦКшники без рішення Верховної Ради і закону хапають свого особистого бачення, що не можуть це робити, в злочинний спосіб хапають чоловіків на вулиці. Це Путін посилає на чужу територію з особистої думки, якої немає в законодавстві, на чужу територію громадян. Але матері російські підкоряються цій особистій злочинній думці Путіна. І тому, ви знаєте, у нас зараз час всім разом виліковувати і побачити, що у росіян та ж сама історія, які гроші це фінансують. Так само і в них підроблений герб, якого не існує, з яким ми домовлялись в 91-му році і можемо один одного ідентифікувати в світі. Всі інші підроблені герби у них і у нас, вони вже нас не ідентифікують, і ми точно не зможемо розібратися з кордоном. Розумієте, нам треба повернутися до справжніх гербів, з якими ми домовлялися, з якими ми можемо відновити наші домовленості. І показати, що особиста думка одного злочинця без підтримки матерів російських, які посилають своїх дітей в чужу хату, ну, війна неможлива. Крім того ж, яка користь від цієї війни і яка потреба від цієї війни? Ви знаєте, мені якось попалось, що добробут, він ну, якби робить, і стає основою для миру. І от якщо ці люди шукають добробуту на нашій території, не встановивши мир на своїй території, то це говорить про що? Про те, що їх обікрали. Їх обікрали і послали на нашу територію тільки тому, що мати російська думає, що у Путіна може бути особиста думка, не корисна ні їй, ні її дитині, ні Всесвіту взагалі, ні її прийдешнім поколінням. Тому у нас зараз, знаєте, такі глобальні процеси йдуть, у тому числі через Віталія Бяльського. І от 14 жовтня буде судове засідання в Оболонському суді на 14:30, якраз по розгляду по суті справи. Якраз будуть розглядати, в чому його звинувачують, якій волі злочинній вони хочуть його підкорити, і яким чином вони будуть фіксувати докази порушення Конституції, закона Віталієм, оскільки вони його звинувачують за статтею 114, скажу, тире 1, здається, де звучить перешкоджання законній діяльності. А як можна перешкодити законній діяльності, коли не порушив ні Конституцію, ні закон і навіть не думав їх порушувати? Тому я вас запрошую, тих, хто вже розпізнає, де живе, де не живе, де є сила, судове засідання 14 жовтня о 14 годині 30 хвилин, підтримати Віталія, побути разом з нами і ще раз ствердити необхідність оформлення національного багатства і своєї грошової одиниці як того, що є корисним для творця, для роду, для нас всіх і для фінансування корисного, доброї потреби і забезпечення нас всіх по рівності. Дякую.